Рибку. Дай рибку. Рибку. Ще. Рибку. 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 Дай рибку.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така компанія різношерстна. Це тюлені і один морський лев. Це морський лев. Тут представлені різні фірми-виробники. Це тюлень від Schleich. Це маленький тюлень, як заявлено, дитинча від Collecta. Ось тут є логотип Collecta. І це морський лев від Papo. Так само є лого ось. Ну, давайте подивимось більш детально. Тюлень від Schleich. Такі його розміри. Не сама легка модель. Ось так виглядає його тулуб. Ось видно елементи пофарбування. Це такі цяточки. Ну, як можна прочитати про саму компанію, вони часто використовують ручне розфарбовування, тому це вважається ручна робота. Ось помітно, що не дуже так акуратно. Ну, більш-менш, напевно, природньо воно виглядає. Так хаотично розставлені ці цяточки. Тут продовгуваті форми, тут більш округлі, правильні. Тут знову якийсь пішов скос. Звичайно, що сторони не подібні. Кількість цих цяток так само не обов'язково повинна дорівнювати одна одній. Спина тюленя має відтінок сіруватий, більш темніший. На звороті світла така ділянка. Ось тут видно лого. Ну, якщо фокусується нормально.
Ось там підписано. Ну, це по вигляду, скоріш за все, тюлень звичайний, тюлень поширений в природі. Такі класичні в нього форми. Ось такі припухлі щічки. Ось тут так само видно розмальовка вручну. Ці цяточки такі. Такі виражені очі блискучі. Ось тут такий в нього ніс. Це, скоріше за все, мала би бути вушна раковина, я так думаю. Просто таке заглиблення. Ну, мабуть. Тут у нас нижні задні кінцівки в такому вигляді сплющеному трошки. Ну, ця частина просто така плоска, щоб він просто лежав, я так думаю, зручніше на полці десь або на столі. Хоча він би і так непогано лежав, якщо б воно було не зовсім плоске. Це особливість вже виробництва, технічні нюанси. Ось такі в нього передні лапи. Ось одна, ось друга. Приємний на дотик пластик. Такий матеріал. Полівінілхлорид, я думаю. Блистить так при певному освітленні.
Пофарбовано якісно, перехід є від темнішого до світлішого. Ну, тут таке враження, що воно якесь навіть трошки матове. Візуально так виглядає. Хоча це, звичайно, при освітленні іншому воно може не так виглядати. Це все індивідуально. Ось така цікава фізіономія. Ну, невеличкий такий тюлень. Блискучий такий. Ну, це, мабуть, все відносно цієї моделі. Зі Schleichом розібрались. Тепер подивимось на оцю маленьку нерпу. Це, як там заявлено, дитинча, це ларга, тюлень плямистий. Строката нерпа, далекосхідна, декілька назв. Це у нас Collecta. Ось тут видно Collecta. Ось така цікава текстура. Не просто гладка поверхня, а така трішки ворсисто-бугриста, можна сказати. Така шерстяна. Угу. В такій вона позі знаходиться. Лежачий, напівсидячий. Ось така у неї мордашка. А з фокусом сьогодні явні проблеми.
Досить деталізовано. Я би сказав, навіть більш детальніше, ніж ось тут. Маленькі, дрібні такі деталі. Отут я використаю навіть підсвіточку. Ось видно на морді, як промальовано все, розфарбовано і взагалі сама скульптура. Намагаюсь так підсвітити. Блискучі очі такі в неї. Ну, моделька маленька зовсім. Абсолютно майже нічого не важить. Дуже легка. Звичайно, в порівнянні з цим вона абсолютно невагома. Пророблені в неї майже всі частини. Навіть тут на звороті видно, що деталізація хороша. Collecta, фірма стара, відома, в багатьох країнах представлена. Як я зрозумів, офіс є в Гонконгу, в Лондоні і в Дубліні. Багато у них можливостей для виготовлення таких фігурок. І, як вони самі стверджують, місія у них створити світ природи в мініатюрі для колекціонерів. Ось ця модель — це якраз яскравий представник мініатюри.
Так, ну, подивились ми на нерпу. Тепер переходимо до виробника Papo. Ось лого Papo, і це морський лев. Деталь така не то що важка, але ну, відчувається, що є певна маса, певна вага. Це такий вухач, як це можна прочитати про них. Papo – це французька компанія. Вони є спонсором природоохоронних заходів. Так само вони використовують ручний розпис. Стара компанія спеціалізується на таких деталізованих фігурках. Ну, можна сказати, напевно, це конкурент того Schleich і Collecta. От в якійсь мірі. Ось таке у нас тут обличчя цього морського лева. Ось там ці вуха видно. Маленькі. Так само пророблено непогано. На звороті, правда, є певні позначки заводські, я так думаю, якісь ідентифікатори. Ось тут видно двійку чітко. Ось вона. Тут лого. Більше ніби ніде нічого. Ось такий з гордо піднятою головою цей морський лев. Ось тут є деякий заводський брак, мабуть. О, така западина цікава. Ця частина.
Можливо, це така мала бути природня складка. Получилось отак. Тут є теж схоже щось на шов заводський. І тут ось точно він. Так проходить вверх. Тут так само є якийсь певний залишок, слід. В загальному фігурка цікава. Цікава фізіономія. Угу. Така трошки здивована. Ну, такий морський лев. Ну, що тут ще можна сказати? Мені з тих трьох представників родини тюленячих, мені чомусь найбільше подобається ця нерпа від Collecta. От вона така дійсно цікава. Schleich досить симпатичний. Ну, а Papo специфічний має вигляд. Верхня частина ніби все око, але ось тут там ті нюанси заводські. Ну, якщо не придивлятись, звичайно, то все око, але якось кидається воно в очі. Ну і на завершення я мушу показати дещо особливе. Ми це заберемо. І ось воно. Це теж тюлень. Я спочатку не зміг ідентифікувати виробника.
Пізніше я вже дещо знайшов. У мене є деякі здогадки. Це може бути компанія китайська Jiahuda Toys, якось так. Там латинкою написано було. Щось схоже вони роблять, тобто тварини на колесах, машинки різного плану, з абсолютно нестандартним виглядом, дизайном, конфігураціями. Ну, все, звичайно, з простих форм складається і таке не ускладнене, враховуючи вікову категорію користувачів. Я думаю, це для зовсім малих дітей. Одна компанія це ніби китайська, а друга польський виробник. Десь в мене було записано Icom Poland. Якась така назва Icom. Звірята на колесах в них є серія. Ну, оце звірято, <laughs> можна так сказати. Саме звірято. Тому що, ну, абсолютно божевільний концепт. Тюлень такого кольору якоїсь ковбаси свіжої, з дуже позитивною фізіономією, і такі у нього очі забліковані, такі цікаві зіниці, щічки, вуса, і такі ті от припухлості на фізіономії. Задоволена така морда, яка з'їла багато риби. Ну, в принципі, і від Schleich виглядає теж досить задоволений. Угу. Але тюлень, який знаходиться на підставці з колесами, чи як це пояснити? Є основа з колесами, до речі, вона не інерційна. Я спочатку подумав, що вона інерційна. Звичайний механізм обертання, ніякої інерції. От просто штовхаєте, рухаєте. І цей образ, цей сам абсурдний перформанс, тюлень на колесах, ну, у мене виникають різні асоціації.
Перша з них, що це насправді інвалід. Це, ну, якщо припустити, що це хворий тюлень на такій каталці. До речі, це колесо ніби більше від цього. І тут ще певний такий є орнамент. Так от, якщо це тюлень-інвалід, то він досить задоволений. Чому він задоволений? Тому що він навчився кататись. А може, тому що він взагалі сам по собі такий позитивний. Ну, інша теорія, що, можливо, це нормальний, абсолютно здоровий тюлень, якого там поклали на якусь палету з колесами, і він навчився її використовувати в своїх цілях, в цілях розваги. Звідки вона взялась, незрозуміло. Але чому він такого кольору дивного, це теж питання. Ну, тут от такі ці вирізи цікаві. Таке враження, що він все-таки зрісся повністю з тою частиною колесна ця основа, ця база. Це продовження його плоті, таке враження. Просто унікальна річ. А тут ніде, до речі, немає ніякої ідентифікації. Я крутив його з усіх сторін. Ось тут, якщо придивитись, там все ж таки є певні заводські позначки, ну, типу, як ми бачили. Тут Papo, двієчку на ластах, а тут десь є циферки на тих коліщатах, але там всередині. Не впевнений, що їх буде видно. Десь вони там присутні. Ось щось там видно. Напевно, не буде видно добре.
Ну, і ще тут є залишок отакий, очевидно, була бірочка. І це просто з цієї основи проростає ось такий шматок пластика. На ньому була бірка. Можна просто заховати його таким способом. Тут і отвір. Можливо, ця форма закріплювалась на якомусь механізмі. А може, це для того, щоб воду набирати і потім виповскувати. Може, просто для зменшення ваги. Такий прямо по центру. Нічого не видно особливо, там всередині все однотонно. Ну, але незважаючи на все божевілля цього екземпляра, він виглядає досить непогано, пофарбовано, чітко, без заусенців, приємний на дотик. Тут пластик якісний. Угу. Такий тюлень. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Весела команда. Дякую за увагу. Всіх благ.